Які ви пам'ятаєте страшні ситуації, коли поняли, що час тікати? І всім приємного перегляду. Перегляд квартири, якої не існувало. Це не моя історія, а розповідь моєї мами з її двадцятих років, коли вона жила і працювала в Лондоні, Великобританія. Я намагатимуся розповісти її якнайкраще, також перепрошую за граматику, бо я дислексик. Ця історія завжди мене лякає, коли я про неї думаю. Отже, в свої двадцять років моя мама жила в Лондоні і шукала трохи більшу квартиру. Вона знайшла дуже хорошу ціну на квартиру трохи подалі від бажаної зони. Вона зателефонувала агенту, щоб забронювати перегляд, і саме тоді почалося дивне. Чоловік, який бронював перегляд, почав ставити дивні запитання та робити незвичайні прохання, наприклад, принести паспорт, вказати свій вік, расу та фізичний вигляд, чи приїде вона сама, чи має вона машину, чи приїде автобусом. Він був дуже настирливий, що вона повинна приїхати автобусом, оскільки це буде найзручніше для неї, і пояснив, що це пряма дорога від автобусної зупинки до будинку. Звісно, мама була здивована цим дзвінком, але все ще зацікавлена, оскільки квартира виглядала ідеальною, тому вона і мій тато, які тоді зустрічалися, вирішили перевірити зовнішній вигляд та околиці. Напередодні перегляду вони поїхали туди, спочатку пройшовши повз автобусну зупинку, до якої їй вказав агент, до якої їй вказав агент. Від зупинки до квартири було близько сто п'ятдесят — двісті метрів покинутого пустиря, і в кінці вулиці, в місці, де мала бути ця квартира, стояла велика покинута будівля. Розбиті вікна, графіті, знаки «Вхід заборонено», повна руїна. Нічого придатного для проживання навіть приблизно не було. Коли вона розповідає це сьогодні, видно, наскільки це її потрясло. Звісно, вона не пішла дивитися на дім, але повідомила в поліцію про час і місце. З того, що вона дізналася і після того, як звернулася до них, вони не здавались серйозно налаштованими на цю інформацію і нічого значного зроблено не було. Кілька років по тому, перебуваючи у пабі з друзями, вона почала розмовляти з чоловіком, якого нещодавно зустріла через спільних знайомих. Він працював у поліції, і під час бесіди її історія згадалася. Він сказав, що у той час, коли вона мала дивитися на дім, в тому районі була велика проблема з торгівлею людьми. Після закінчення університету я працював соціальним працівником для осіб з порушенням розвитку, і мені призначили нову справу для молодого чоловіка, який мав аутизм і серйозні проблеми з поведінкою. Я зустрівся з ним у будинку його бабусі, оскільки вона була його опікункою, бо батьки не були поруч. Здається, мати була в тюрмі. Цей молодий чоловік, ймовірно, був близько шести футів заввишки і важив близько двісті п'ятдесят фунтів, але мав розумові здібності п'ятирічної дитини і дуже легку спалахливу агресію. Будинок, в якому він жив, був абсолютно зруйнованим, і єдиним шматком меблів, який був не знищеним, була велика крісло-ігрушка в вітальні. Бабуся вже перестала намагатися відправляти хлопця до школи, оскільки він безперервно руйнував все, коли його туди примушали. Бабуся була не найкращою людиною, але я їй співчував і хотів допомогти.
Одного разу під час зустрічі з ним хлопець і бабуся виглядали особливо напруженим. Ходили по кімнаті і били по стінах. Після приблизно години спроби виконати роботу та розуміння, що нічого не вийде на цьому візиті, таке трапляється в цій роботі, я вирішив завершити зустріч, оскільки хлопець став ставати все більш збудженим. Бабуся була незадоволена, що мені потрібно буде повернутися знову, але ми домовилися про нову зустріч через тиждень, і я залишив свою візитку з нагадуванням про зустріч. Я поїхав назад у свій рідний штат на кілька днів, а коли повернувся, мене викликали в кабінет до керівника. Виявляється, що в ту ніч, коли я поїхав, хлопець пережив повний зрив і побив свою бабусю до смерті. Ніхто не помітив цього, поки хлопець не вийшов на вулицю через день або два, покритий кров'ю. Я, ймовірно, пропустив усе це менш ніж за три години. Кілька років тому, ще до того, як з'явилися мобільні телефони, я їхала додому після того, як залишила чоловіка на поїзд о четвертій тридцять ранку. На дорозі були тільки я і ще одна машина. Він почав повертати там, де я повертала, двічі, тому я не поїхала додому, а заїхала на цілодобову заправку і зателефонувала в поліцію. Я дала їм опис його машини. Через три тижні його заарештували. Виявилось, що він стежив за жінками, під'їжджав до їхніх будинків, проїжджав повз і повертався, щоб гвалтувати. Ніхто не звернув уваги на його машину, я рада, що була уважною. Ми з моєю маленькою сестрою вирушили в похід у ліс неподалік від нашого будинку, коли були дітьми. Ми бачили цього лисого чоловіка в блакитній сорочці з собакою, що ходив навколо, але це не було дивним для цієї місцевості, тут часто можна зустріти людей, які гуляють і вітаються. З якоїсь причини я відчула щось дивне, серце наче стиснулося, і, мабуть, сестра теж це відчула, бо ми просто переглянулися. Не знаю, що змусило мене це зробити, це дуже незвично для мене, але я сфотографувала його ззаду, поки він йшов. Через деякий час ми знову побачили того ж самого чоловіка біля озера. Він підійшов і запитав про намет, який ми несемо, де ми будемо його ставити, чи не з нами наш тато. Ми відповіли, що так, ми просто йдемо до нього зараз. Ми збрехали. Мабуть, у нас обох був такий момент інтуїції, бо ми пішли по іншій стежці, поки не зникли з його поля зору. Потім подивилися одна на одну і сховалися в чагарниках на паралельній стежці. Чоловік спостерігав, як ми йшли, прикидався, що грається зі своєю собакою, поки не втратив нас з виду, потім розвернувся і побіг за нами по стежці. На щастя, він нас не помітив і пішов далі, думаючи, що ми пішли саме там. Ми вирішили, що похід – погана ідея, і повернулися додому. Цього ж вечора моя мама показала нам пост у місцевій групі жителів, на якому був той самий лисий чоловік, що намагався проникнути в чужий будинок. Виявилось, що він просто ходив і намагався відкривати двері, при цьому заявляючи, що він ремонтник. Я навіть не хочу думати, які у нього були наміри, але нам пощастило, що ми так добре знали той ліс, інакше ми б не додумалися піти по прихованій стежці. Середа. Обідня пробіжка вздовж красивої річкової стежки поруч з моїм будинком. Пробігши близько одного кілометра, я відчула, що хтось за мною спостерігає, і просто різко розвернулася та побігла додому.
хоча я не побачила нікого. Закрила два магнітні ворота, що вели до моїх дверей, і не помітила нікого поруч або того, хто слідував за мною. Близько десяти хвилин по тому двоє чоловіків були біля моїх дверей, намагаючись їх виштовхнути. На щастя, я була на іншій стороні дверей і відштовхнула їх з усієї сили. Мені вдалося заблокувати двері та надіслати повідомлення до адміністрації мого будинку за допомогою. Я жила на другому поверсі, і вони, очевидно, побачили, в яку квартиру я увійшла. Оглядаючи камери безпеки будинку, можна було побачити, як ці двоє чоловіків розбирали магнітні охоронні ворота. Потім в будинку швидко замінили їх на механічні замки, які неможливо розібрати. Я працюю барменом, і кілька років тому я вигнав одного чоловіка, бо він поводився дуже дивно, бубнячи під носом, що вб'є моїх інших клієнтів. Був дуже агресивний. У нього не вистачало пальцю на одній руці, і він був досить великий. Після закриття бару я майже закінчив рахувати гроші. Це було годину після того, як усі пішли, і саме я збирався піти, коли раптом відчув це внутрішнє відчуття небезпеки. Я подивився у вікно, і той самий чоловік стояв на дорозі і дивився на мене в лижній масці. Я точно знав, що це він через його статуру. Як тільки я схопив телефон, він зник, але поліція знає, хто він. Тепер він має особисту образу на мене, і він добре відомий у місті. Він довбаний псих. Я був у Taco Bell з дочкою і побачив, як чоловік зайшов всередину, а потім вийшов з футболкою, накритою на руці. Я сказав дочці викинути піднос і швидко йти. Ми поспішили до машини і поїхали. Пізніше дізнався з новин, що цей чоловік пограбував заклад, тримаючи пістолет під футболкою. Кілька років тому я був у клубі з кількома друзями. Я стояв біля бару і з якоїсь причини подивився вниз до іншого кінця бару і побачив двох чоловіків, які тихо сперечалися. Вони намагались не привертати увагу, але я побачив їхні збуджені обличчя. Я повернувся до своєї групи друзів і сказав, що нам варто піти. Це був популярний клуб, і ми дуже довго стояли в черзі, щоб потрапити всередину, тому вони не хотіли йти. Не знаю, що на мене найшло, але я взяв дівчину другу, вона була ледь п'яти футів заввишки, і почав йти до виходу. Вона билася весь час, а решта компанії пішла зі мною, просячи мене поставити її на місце. Коли ми вийшли, ми почули віддалені вистріли і крик людей. Ми подивилися один на одного на кілька секунд, а потім побігли до наших машин. Я забув поставити її і все ще ніс її на плечах. Я сиділа у дворі моїх друзів з їхніми двома дітьми, моїм чоловіком і ще одним другом, насолоджуючись піцею, яку приготував господар. Це був прекрасний і ясний день без сильного вітру. Ми чудово проводили час, тільки що вийшли з басейну і хотіли піци. Коли раптом я відчула неспокій. Я подивилася прямо на дітей, приблизно вісім і десять років, і просто сказала: «Йдіть в будинок». Ми всі метушливо почали рухатись, і через секунду ми почули скрип. А через п'ять секунд після того, як це почалося, велика гілка відламалася від їхньої сосни і впала на стіл, за яким ми сиділи. На щастя, ніхто не постраждав, крім того, що нам довелося витягувати соснові голки з піци. Можливо, я підсвідомо почула, як гілка почала ламатися.
Коли ми були підлітками, моя сестра і я вели нашу собаку лісом поблизу нашого рідного дому. Ми вже збиралися йти і щойно приєднали собаку на повідок, коли з нізвідки з'явилась жінка і почала з нами розмовляти. Вона була дивною. Вона сказала, що її собаці дуже не вистачає спілкування з іншими собаками, і чи можемо ми пройти з нею ще п'ять хвилин. Те, що я не помітила, але помітила моя сестра, це те, що її собаки ніде не було видно. Жінка почала фактично заганяти нас назад у ліс. Коли, як я не знала, моя сестра помітила вантажівку краєм ока, я досі нічого не підозрювала. Раптом моя сестра кричить: «Тато!» І на наше щастя, мій тато завершив роботу і вирушив на пробіжку. Він почав махати рукою і бігти до нас, а коли ми повернулися, жінка вже зникла. Моя сестра поглянула на вантажівку і побачила, як жінка закриває пасажирські двері, і вона різко поїхала. Собаки все ще ніде не було. Я вірю, що ми були лише кілька хвилин від викрадення. Це було божественне втручання, що мій тато опинився в потрібному місці в потрібний час. Мій молодший брат і я грали в бейсбол біля сутінків внизу нашої ділянки, на тридцяти акрах лісистої гори в глухому куті, далеко від цивілізації. Уже настільки потемніло, що ми майже збиралися закінчувати, коли раптом почули найжахливіший крик, який ми коли-небудь чули, з лісу, що був за краєм галявини. Уявіть, що жінка кричить в смертельному болю, корчиться від найстрашнішого страждання. Кожен крик із фільмів жахів, воєнних фільмів, усе, що ви коли-небудь чули, нічого не порівняється з цим. І навіть зараз, через десятки років після того, як я це почув, волосся на руках і шиї стоїть дибки. І ще страшніше стає від усвідомлення того, що це насправді було. Горна левиця. Дорослі самки горних левів дуже голосно кричать, коли вони в охоті, і це звучить, як жінка, яку рве на частини сам діявол. Почути це, будучи двома дітьми в темряві, в самому центрі пустоти, було одним з найстрашніших моментів у нашому житті. Я схопив свого брата за руку і побіг, буквально прилетів вгору швидше, ніж коли-небудь раніше або після. Минуло двадцять п'ять років, а я досі не можу забути той момент. Ось хороший приклад звуку, подібного до цього, із відео з камери на стежці. Обов'язково слухати гучно. Я йшов по вулиці в дуже незнайомому місті з групою друзів. Я відчув щось дивне і не міг це пояснити, тому сказав групі: «Гей, мені треба в туалет, давайте зайдемо в цей сабвей на хвилинку. Обіцяю, буду швидко». Через хвилину на блок далі почалася стрілянина. Якби ми не зайшли в ресторан, ми б усі стояли прямо посеред інциденту, чекаючи перейти вулицю. Коли я був дитиною, сусід через дорогу запропонував підвезти мене до школи, коли побачив, що я йду пішки, і сказав, що дасть мені цукерки. Мені здалося, що щось не так, тому я просто сказав «ні, дякую» і продовжив йти, не думаючи більш про це. Через рік він застрелив свою дружину, а потім і себе. І всім дякую за перегляд. Якщо у вас були подібні історії, то welcome to коментарі. І всім пока.